Є новина, друзі. Зеленського системно підставляють. Він невинний в справі Міндіча. Дослухайте до кінця. Депутат від партії «Голос», колись опозиційної партії, яку слабкий лідер Славко Вакарчук за гроші олігархів завів в парламент, ну а потім її продали під владу, ну так воно виглядає, за якісь ймовірно фінансові винагороди, кричить, що Зеленського системно підставляють. Це відео є в мене в телеграм-каналі, є новини, йдіть дивіться, якщо не підписані, ви втрачаєте багато. І м, він розповідає, що його системно підставляють. Спочатку його вмовили знищувати незалежність НАБУ, підписати закон літом, вмовили його. Потім його вмовили призначити на посади якихось відповідних людей. А хто ж його вмовив? Ну, крім його ймовірного друга Міндіча, да? Хто його міг вмовити? Я щось не розумію, чому депутат не говорить до кінця. Його вмовили і його системно підставляють. Так, він каже, в нас є корупція на найвищому рівні в державі, на найвищому рівні, але Зеленський не корупціонер. Ну, це слова депутата, йдіть, дивіться, в телеграм-каналі є новина. І знаєте, це абсолютно виглядає смішно. Ну як можна вмовити президента підписати завідомо неправочинний закон про знищення незалежності НАБУ? Я не знаю. Ну, якщо він не розуміється в юридичних нормах, ніби розуміється. Стільки законів різних вони постійно приймають, і тут його вмовили. Призначити людей вмовили. Я от сьогодні знімав зранку відео, а хто ж давав Міндічу дозвіл? Друг. Міндіч, друг Зеленського, йому дали дозвіл його, ну, шавкам, вибачте за слово, оцим виконавцям злочинній організації призначати міністрів, проводити співбесіди, призначати заступників міністрів. Ну, якщо їм хтось дав таке право, це вже злочин. Це зловживання службовим становищем і перевищення своїх службових повноважень тому, хто дав дозвіл їм призначати. Лайк, репост, підписка. Підписуйтесь на телеграм-канал «Є новина».